Усім привіт, мої дорогесенькі! Сьогодні велике свято, водохреща, це вже по-новому. <laughs> Ну, будемо, будемо святкувати. Ну, в принципі, ну, яке наразі святкування, це, це таке. Свято то й свято. По, е, якби, ну, поздоровили кожного, поулибалися один одному. Та, та й ото таке свято. Хто зараз святкує? Зараз святкують ті, у кого не коснулася війна. А кого, знаєте, діти на війні, батьки на війні, сестри, братики, друзі, ну, ну яке наразі святкування? Але все одно, ну, ну все-таки, все-таки, все, все-таки якесь свято, то е, треба хоч, хоч якось підлаштовуватись під це життя під час війни, то воно, ну, яке воно є, таке воно є. Ем, Так, так, надіємося на краще, так, все буде Україна, Україна переможе, так, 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 я надії цієї не, не відкидаю від себе, я надіюся дуже-дуже. Ну, чекаємо, чекаємо перемогу. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, сьогодні шосте е, січня. О, ну, представляєте, забула. Оце як Новий рік наступає, то я щось буває, кажу, що то е, того року. Але ні, друзі, <laughs> я, я вже в цьому році дві тисячі двадцять шостий рік наразі. Це вже, вже шостий день цього нового року. Учора в мене, друзі, було день народження. Дуже-дуже хочу всім подякувати. Дуже вклоняюся вам усім, мої дорогесенькі. Скільки було мені поздоровлень, просто, просто неймовірно. В общем, як тільки почалося, в общем, перше ем, привітання прийшло мені на Viber, це було десять минут першого ночі, тобто десять минут п'ятого січня, оце ночі, і почалися поздоровлення. Телефон, я думала, бідний лусне від цих поздоровлень. Пілім, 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 пілім. Ну, в общем, в принципі, світла не було, то я так і не спала. Ну, ви знаєте, що коли світла немає, я не можу спати. Я в тиші не можу спати. Коли вночі є світло, я вмикаю на комп'ютер якийсь длинненький серіал, по барабану який. Я його не дивлюсь, просто воно ото щось бурмотить, а я під це бурмотіння засинаю. То, в общем, то отак. А це я як ото в телефоні була майже усю ніч, коротше. А потім перед раночком вимкнуло світло, та я заснула, трохи перес, перекемарила, скажімо так. Та, та і день народження, друзі, я своє не святкувала, я вам казала.
Е, ну, просто, якби, ну, привітання. Привітання до мене приходили. Ну, то так, дзвонили, писали, в общем, дуже-дуже дякую. Я, я, так, я так не очікувала, скільки, скільки багато таких класних, дуже добрих слів було мені написано, було мені сказано. Я дуже-дуже-дуже рада цьому, дуже радію, тому що ви так відноситеся ось до мене. Мені дуже це, ну дуже, друзі, дуже вам величезне дякую. Дуже багато привітань було, я навіть не очікувала, дійсно. І останнє привітання, перше в десять минут першого е, раночку, скажімо так, прийшло, а останнє е, без п'ятнадцяти одинадцятої, тобто, ну, двадцять третю, аж, аж ночі, скажімо так. Тобто, ну, цілий день, цілий день. В общем, ну, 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 ну просто клас. <laughs> Я, я дуже, друзі, задоволена. Друзі, хочу показати, отака от трояндочка вже у мене жовта, бо просять мене показувати, як вона буде, от, ну, день через день, як вона буде себе показувати. Ну, так показує. Ну, яка різниця, друзі, її вона вже не квітне, просто е, оці квіточки, вони відійшли від морозу, вони просто такі, ну, ну такі от, до, е, ну, такі от, ну, то так, такі. Коли буде вже весна, коли вже буде стабільна температура нормальна, тоді я буду їх обрізати. Усі трояндочки я обов'язково вам покажу. І отак, друзі, теж просите мене показувати, як гірчиця виглядає. Ну, наразі отак. Не перекопую, ще раз кажу, друзі, був час, коли я і перекопувала, і просто сапувала. То саме найбільше я обрала найліпший варіант, це посіяла гірчицю. Ніякий інший сидерат мені не подобається. Друзі, я розумію, що комусь там фацелія, комусь там жито, комусь там ще якесь там, комусь суміш подобається. Мені таке все, я все перепробувала, все, друзі, все перепробувала. Мені нічого не подобається, окрім гірчиці. Це в моєму регіоні, це на моєму городі, друзі. А ви вже дивіться, як у вашому регіоні. І дивіться, от я не висаджую капусту, від слова зовсім. Як я перестала висаджувати капусту, в мене не стало ні білокрилки, ну деяких отаких шкідників в мене зовсім не стало. А якщо вони і з'являються, то побризкала з вечора, на ранок вже немає. А хто знає, що таке білокрилка, її вивести, якщо її багато, то це, це капець, це дуже тяжко, це дуже-дуже тяжко. Ну, тобто так. То я не висаджую. Хто висаджує капусту, гірчиця не годиться. Це одного сімейства вони. То, то, ну, ну, то так. У мене основна частина – це помідори. Ви знаєте, друзі, я висаджую, у мене дуже багато сортів помідорів. Я наразі продаю насіннячка сортових своїх томатиків, більше ста сортів.
Е, То, будь ласка, за двадцяте листопада ще є відео. Ось-ось, може через тиждень, може через півтора ще одне відео я виставлю з насіннячком. Там ще будуть новеньких трохи, трохи вже не буде інших, але будуть трохи новенькі ще насіннячка. Ну, я завжди таке кожен рік роблю, щоб, ну, щоб було досталь, друзі. То, то хто хоче наразі замовити, більше ста сортів томатів, і низькорослі, високорослі, різнокольорові, які хочете. То зайдіть в те відео, полистайте туди донизу. І там як замовити, скільки коштує, там все-все у відео сказано. Ну, то отак. Ще буду висівати, висаджувати в цьому році гіркий перець, солодкий перець, але, ну, гіркий перець на продаж буду насіннячка, у мене дуже багато сортів новеньких. Ну, подивимося, чи не, чи не обдурили мене продавці із, із сортами, бо в минулому році я вам показувала, на жаль, майже усі сорти були не ті, що я замовляла. Ну, в цьому році подивимося. Багато не замовляла, ну, подивимося, чи то є насправді ті, ті сорти, чи ні. Ну, будемо дивитись. Так, солодкий перець я тільки для себе висаджую, на насіння не хочу. І буду дуже мало в цьому році, бо то, що я нависаджувала в цьому році, в мене ще досі мій солодкий перець лежить, ще достигає, мій, мій домашній. <laughs> Просто там в літній кухні він в ящику лежить собі та й лежить, та я потрохи його дзьобаю. То, ну, то мені дуже багато. І баклажанів буду трохи менше. Може, кущиків зо п'ять посаджу, і, ну, і солодкого перця, може, кущиків десять, не більше. Мені одної це дуже багато. На продаж я їх не висаджу, ще раз кажу. Потім хочу там кукурузу декілька сортів посіяти обов'язково. Ну, хочеться мені. Ну, це із такого. І, друзі, слідуюче відео я буду вже потрохи показувати, в декількох відео вже воно війде, яке насіння і що я буду висівати на вже оце в цьому сезоні. То, будь ласочка, слідкуйте. А, і огірочки, друзі. І покажу, які я огірочки висаджую, і які я буду висівати в цьому році. Все, друзі, все покажу. От трохи-трохи. От там слідуюче відео, прямо після цього буде. І ще слідуюче. То отак. Е, то так, друзі, в общем, отакий сьогодні день. Водохреща. Ну, до церкви, друзі, я вибачаюсь перед такими дуже віруючими людьми. Я не настільки фанатично віруюча, я до церкви не ходжу, я вибачаюсь, але, ну, не змушуйте мені туди ходити. Я, ну, я така людина, яка я. Я вірю, отако у мене Бог у серці, Бог на небі, все. По церквам не ходжу, мені немає часу. Ну, от немає часу. І таке було, знаєте, що я, я і працюю і в неділю, я і працюю і на е, церковні свята, бо таке було, що я на Пасху білила літню кухню, а мені там писали, що мене і Бог покарає, і, і те, і се. Ну, вибачайте, друзі, ну не пишіть отаку дурню мені, ну, будь ласочка, я розумію. Ну, ви отака віруюча людина, а я отака, я отак вірю. Знаєте, моя бабуся, в нас дуже працьовита родина була. У нас, у мене, в принципі, Ну, якби у нас в родині не, ну, ну, не було таких віруючих людей, щоб мені це отакого дуже прям вкладали в голову. Та я, я дуже... Я дуже вдячна своїм батькам, що мої батьки не по церквам ходили, вибачте, будь ласочка, а вони працювали безпробудно. І таким чином, от як багато хто казав, ой, в дев'яності роки дуже тяжко було, не було там і макарони змащувати масличком, і, і таке, і сяке. Завдяки моїм роботящим батькам в моєму житті не було дев'яностих. У нас було на столі і м'ясо, і яйця, і, і масло, і, і цукерки, і печиво, і все, що забажаю, ну, було у нас. Було, бо у мене тато прийшов з роботи, не передіваючись, до городів, до свинь, до свиней, до курей, до... Ну, в общем, отаково. Таку суму і мама. І не тато, не мама у мене не мали якихось там начальників чи що. Тато у мене е, водій екскаватора, просто обична людина роботяща. Мама у мене оператор е, котлів, е, ну, тобто теж, теж просто працьовита людина, які дуже працювали. Було на той час багато городів. Ну, зараз в мене оце, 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 що в мене є. І то я ще висаджую томатики у своїх, ну, друзів, скажімо так, знайомих. Вони мені дали свій город, бо вони нічого не садять. Ну, вибачайте, я той город ніколи не знімаю, не буду знімати. Вони мене так, це такі умови були, я їм не, що, ну, не платю не, не, ну, за цей город, але, ну, я платю за воду, яку я поливаю там на тому городі, але я не знімаю на тому городі, бо, ну, по-перше, це люди військові. Ну, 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 я вважаю, що таке не можна робити. Ну, і вони мене попросили. Такі умови були, що я там то, на тому городі буду. Ну, тобто так. А от батьки мої, у нас був дуже величезний город, багато картошки садили, багато кукурудзи садили, бо і, і свині були, і кури, і гуси, і качки, і індюки, і, боже, і кози були якось одне время, коров не було. Оце, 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 оце. Але, ну, я за що вам кажу, то, будь ласочка, ну, я отака теж людина, знаєте, я працюю зранку і до ночі. І, і в свята церковні, хто каже, не можна працювати, знаєте, Бог е, любить працьовитих людей, Бог не любить непрацьовитих людей. Так що, ну, ну вибачайте, то так. Моя бабуся казала, службу, служба закінчилася в церкві, все, можна працювати, бо ми працьовиті люди. Ну, тобто так, ну, я вибачаюсь, ну, ну, у нас в родині якось так, то я і така, ну, і, і дітей так вчу, ну, то, ну, тобто, то, то отак, друзі, то отак. І ще дуже велике дякую вам всім за подаруночки, хто мені дарував подаруночки на день народження, на Новий рік. Дуже вам дякую, я дуже-дуже вдячна. Ще останній подаруночок, друзі, чекаю від синочка з дочечкою. Ну, там дуже такий Е, скажімо так, дорогий вісомий м, подарунок. Е, В мене вже комп'ютеру, ну, комп'ютер дуже-дуже старий, йому вже років двадцять, навірно, тому комп'ютеру. Е, То е, дітки мені вирішили подарувати ноутбук. То е, спочатку синочок е, там, ну, всякі оці перестановки зробить, бо я, я, я там не розуміюся. Е, А потім вже прийшле мені, а потім вже як буде час, то приїде та мені все покаже та розкаже, бо, ну, ну, бо, бо, бо техніка, я з технікою не дуже е, товаришую, мені треба все показати. Ото, знаєте, як киценятко напісяло, його мордочку товчуть. Оце мене так треба оце показати, все розказати, показати, бо я не дуже в цьому розуміюся. Ну, ну ото так. Ото, друзі, поділилася з вами. Так, тепер у Кривому Розі зима така. День сніг, день дощ, день сніг, день дощ. Ну, коротше, учора було дуже слизько. Я вчора навіть в своє день народження, ось деревина завалилася, погляньте, яка товстенна, то я її, в общем, попиляла і попритягувала. Деякі попиляла, в хату занесла, деякі ось наразі тут ще лежать, буду пиляти. То, то, ну, друзі, я працюю і на своє день народження, я і працюю і у всі свята. Так що, ну, ну я така, друзі. Ну, за мене, ну, дядя Вася не прийде, ніякої не зробить. Я сама це все роблю. Ну, вибачте, будь ласочка. Ми всі різні. Але якщо б ми всі були однакові, нам було б не цікаво жити. Ну, правильно ж, правильно. Ну, то таке, друзі. В общем, відправила посилочки. А, хочу температуру сказати, друзі. <laughs> Ой, блін, друзі. Плюс вісім. Ти, блін. <laughs> Капець, коротше, от, оце вам і водохреща. На водохреща обично, ну, дуже холодно, а у нас плюс вісім. І на завтра теж таку саму температуру передають. На Київ я дивилася, то у них щось сніжить, на Західній Україні там щось сніжить дуже. Ну, ми орієнтуємося Кривий Ріг трошки по Києву, бо через дня два, три, чотири отаково і до нас іде ота температура і сніга. То, ну, через два-три дні очікуємо і у нас снігу. Ну, подивимось, бачите, цікаво. Якби ото не мінус п'ятнадцять, і не мінус двадцять. Така температура, мене лічно така влаштовує температура прям на, на, на всі сто. <laughs> І в хаті тепло, і на дворі не, не дуже. Ну, погляньте, шипочка бігає, грається, е, Масянчик воно чекає на розпаковку торбів, е, Тайсон десь бігає. Тайсон, ти де? Кукусик мій. Тайсону не вдіваю, не вдівала сьогодні. Вчора ми ходили з ним гуляти, оце та за деревами, за деревом цим. То я йому комбінезончик вдівала, що пані Галиночка подарувала. Дуже дякую. Постійно буду дякувати, бо це, ну, мені дуже приємно. Е, і І цей, сьогодні не вдягала його, бо він в хаті мене чекав. Зараз випустила, то він десь тут бігає зараз. Побігає, побігає, та поки я запишу відео і підемо до хати, друзі. Поки є світло. В общем, субота, неділя у Кривому Розі прям нам подарували багато-багато світла. У неділю, кажись, на три години тільки вимикали світло. На годину зранку і на дві години десь щось туди-сюди, отак от ввечері. А з понеділка вже знову нас порубали, коротше говоря, світла більше не було, чим є. Ну, в общем, і сьогодні таке. Оце сьогодні з одинадцятої ввімкнули світло і щось, ой, не, не знаю, що, щось до якоїсь години, в общем, зараз залью відео, поки є світло, та, та буду, воно, дрова треба попиляти та позаносити, бо на завтра знову дощ передають, щоб воно все оце не, не промокло. Ну, це суха деревина, вона завалилася, бо вона стара, суха. Е, ну, я молоді такі е, соковиті, я не пиляю дрова, бо, ну, ну, дерева, бо смисл з них, вони і не таке жару, ну, не таке тепло віддають, і, ну, нашу. Хай росте собі деревина, це завалилося. Я пішла, порізала та й забрала. То отак. Так, друзі, зайшла в маркет опт на Карачунах, купила пшеничної крупи, ось скільки. Е, ой, скільки. В общем, тринадцять двадцять за кіло. Це в мене тут на чотири кілограма дев'ятсот, е, ой, шість кілограм двісті п'ятдесят грамів. Оце я, оце я купила в пакеті. Е, це я буду готувати їжу для безхатніх собачок і кішечок. Це, це є. Е, так, далі. А, зняла в А Т Б готівки трохи на касі, дуже вдобно, це мені подобається. Далі в АТБшки купила хлібину чорну, те, сіру. Щось вона мені так почала подобатися, прям ну просто капець. десять вісімдесят за, за буханець. Це соціальний у нас хліб в Кривому Розі в АТБшки. Дуже свіженький, дуже смачненький. Е, так, далі, друзі, насіння в мене закінчилося. В общем, купила, я була в А Т Б, то й купила на акцію таку велику пачку на акції шістдесят чотири сімдесят, тут двісті шістдесят грамів. Я зразу не їм, я все одно підсмажую на сковорідці, бо ну, я люблю таке більш засмажене. Ну, мені писали, що не можна таке, ну, можна, не можна, ну, друзі, ну, я не люблю таке прям, воно мені сире. Ну, в общем, якось так, коротше говоря. Так, ну, як завжди, каву попила в АТБшки тридцять три гривні. А, ні, ні, тридцять три все-таки. тридцять три, бо то корм, тридцять три. Е, американо з молоком. Масянчик лізе. Ой, до м'яска, да? Чудо моє, ти до м'яса лізеш. Зараз Так, котам корм купила три баночки, на акції був м'ясо печінки з куркою, дві баночки, і з яловичиною одну баночку. Так, він наразі тридцять три дев'яносто. Е, ну, це тільки ці іменно м, смаки. Інші смаки без акції йдуть. Ну, я ці взяла, яка різниця. Вони в мене все їдять, котики. Мандарини купила, друзі, такі смачні. Мандарин Муркот називається. Він, ем, ой, скільки ж він коштує? шістдесят сім дев'яносто за кіло. До Нового року вони були по сімдесят п'ять. Я одненьку взяла. Боже, яка вона солодка і з присмаком якоїсь цукерочки. І чистяться вони, до речі, так само, як і оті, що дешевші, що я казала. Але ці смачніші, такі прям солодкі і дійсно якийсь присмак цукерочки. То я оце взяла, навибирала, там було що вибрати, оце взяла, коротше говоря, на сто двадцять один тринадцять. Ото нагребла хтось на скільки. Так, ще я в Маркет-Опті купила отаку коробочку невеличку, друзі, оце цього. Е, Масян, ти оце будеш чи що? Е, салат шуба. Думала сама зробити, а потім думаю, блін, це буряк звари, моркву звари, те звари, сільотку почисть. Та ну його в баню. Коротше, оце купила коробочку, ця коробочка, ой, це, це не, не той чек, це за тебе, коротше, чек. В общем, салат під шубою у мене на шістдесят один і сім копійок заважив. Оце отаке. В общем, а так він, ой, так він, що ж він, сто шістдесят п'ять гривень за кіло. То отак, в общем. А, і що, друзі, е, ще я тридцять три тридцять за кіло купила бульйонний набір. Повен пакет нагребла, але, ну, там були собачки по дорозі, дуже мало зараз чомусь бігає. То я йому трохи, трохи погодувала, а це донесла, е, хочу зварити. Зараз своїм трошки ось по кусінчику дам. І зварю на пшеничній крупі, та піду, в мене там є безхатні собачки та кішечки, хочу, хочу погодувати. Безхатніх твариночок багато всюди. Е, тільки, знаєте, коли холодно, на, Масян, що, не дуже, не заходить тобі? Ні, заходить, все нормально. Нате, нате, нате. Тайсон! А, ось о Тайсон, друзі, в літній кухні. Все, ну, Тайсон навряд ли буде. На. Ну, бачите. Це товариш такий викрутас і ще той, він варене м'ясце любить. На. Або ото буде нюхать три часа, поки, поки підбере. Ну, коротше говоря, ото він в мене такий цей хлопчик. Друзі, всім велике дякую, хто нам кидає гроші на карту. Я годую безхатніх твариночок. Дуже-дуже вам усім дякую. Величезна карта під відео у опису.
Тайсон з Майсанчиком їдять, а шибки щось не дуже зайшло. Вона, ото, бачите, любить чи забирати, чи що, вона так в неї був, ото кусок я віддала Тайсону, вона щось, вона любить варене. І курочки, друзі, все погляньте, їдять капусточку, я їм тільки що нашаткувала. Е, питають мене, чи кожен день я даю капусту. Ні, даю через день. Коли була гірчиця ще не померша, давала гірчицю. Зараз вже тільки є капусточка. Ще в мене є морква, я ще по дев'ять гривень, бо накупляла хтось наскільки. Буду варити, терти, буду просто е, таку обичну натирати, давати. Бурячок можна давати, але бурячок більше варений. Ну, я, я більше варений даю. То, то, так, картошечку можна зварити та натерти давати, вони теж дуже добре їдять. Якщо добре годувати, курочки завжди будуть добре нестися. У мене немає перебоїв. Ні-ні-ні, дівчинка моя, заходь, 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 не треба сюди виходить. То, ну, то отак. Вони будуть завжди добре нестися, коли за, за ними вхажувати. За всім, друзі, за всім треба вход. Я завжди кажу, нема такого, що посадив і забув, або зростає, як зростає. Ні, за всім треба вхажувати, за всім треба доглядати, за всім треба дивитися. Тоді, ну, тоді все буде. То так, друзі, зі святами вас усіх, зі всіми святами, які є, які будуть. Люблю вас, ціную дуже-дуже сильно. Дякую всім за підписки, за лайки, за коментарі. Такі теплі-теплі слова в коментарях. Дуже вам усім дякую. Дякую за привітаннячко. Дякую вам усім. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні! Всім всього найкращого!